О, молодець, давай, давай, супер. Пішов по колу, по колу пішов. Давай, давай, пішов. Молодець, супер, давай, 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 ще раз, Юра, давай по колу. Пішов по колу, давай, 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 давай. О, супер, не спішим. Пішли, пішли, пішли. Хорошо, молодець. Юра, давай. Не спішим по колу. Давай, Юра, давай, давай, давай. Давай. Не спіши, молодець, не спіши. Давай. Все нормально, давай, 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 все хорошо, Юра, давай. Молодець, тільки не спіши, зайка. Молодець. Молодець. Хорошо, Юра, давай, молодець, давай. Давай, не спіши, зайчик. Не спіши, давай. О, супер, не спіши. Супер, получається, тільки трошки повільніше. Молодець, молодець. Давай, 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 не зупиняємося. Ніколи не зупиняємося. Йдемо, давай. Потихеньку, нічого страшного, все добре. Давай. Хорошо. Потихеньку, тренуємося, тренуємося, молодці. Зайка. Яка вправа зараз? То наступна. Хорошо, молодець, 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 супер, клас. І ще по разочку давайте. Ідеально, давай. Давай, молодець, не спіши, зайчик, в тебе все клас, супер виходить. Ще раз. Давай. Тільки не спіши, потихеньку, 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 потихеньку. Молодець, і ще разочок. Давай, не спіши.
Треба бути спокійним просто.
Спокійним треба, спішити не треба. Давай. Хорошо, молодець, спокійно. Супер! Ідеально. Ще разочок давай. Давай. Хорошо. Давай, потихеньку, Юра, не поспішаючи. Тут спешка не потрібна. Спішить можна тільки коли блохи ловиш. Молодець. Двома руками старайся більше, двома. Давай, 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 давай. Давай, давай, все хорошо, молодці, давай. Не спіши. Молодець, давай, не спіши, не спіши, давай, давай. Супер! Молодці, я вами пишаюся. Дайте п'ять. П'ять, дайте п'ять. Ай, Боже. Ой, харе, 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 харе. Все, молодці. Все.